Попри те, що опалювальний сезон у місті розпочався, тепло ще отримують не всі.
Виконкому, шановні міський голова, присутні.
Пов'язано це з технічними проблемами.
Було службою було розглянуто дане питання.
За словами Сергія Кузьменка, ці тимчасові питання вирішать найближчим часом, але загалом цей опалювальний сезон буде складним.
В першому пункті одинадцяте число.
Я розумію, що не всі ще олександрійці отримали тепло в свої квартири. Повірте, що Теплокомуненерго прикладає максимум зусиль для того, щоб якомога швидше усунути технічні проблеми, які, очевидно, є кожного року. Це стосується і ремонту трас, і, власне, допомога власникам осель із розвоздушенням батарей і таке інше. Тому роботи тримають. Але хотів би, щоб ми всі добре розуміли, що ця зима не буде занадто теплою, особливо в наших домівках. Ліміти природного газу, яке нам, які нам обіцяють на цей опалювальний сезон, вони скромні або дуже скромні. А ця зима і в Україні, і в Олександрії буде непростою, шановні олександрійці.
На навчання з чотирнадцятого листопада виходять школярі громади.
Презентації джерело життя дітей К З безбатьківської опіки.
Навчатимуться перший тиждень дистанційно, згодом вирішуватимуть з огляду на безпекову ситуацію.
Кіровоградської області відсутні заклади, куди
Плануємо перший тиждень навчання проводити в онлайн режимі. Таке рішення пов'язане в першу чергу із безпековими речами. Ви бачите, що сигнали повітряної тривоги, на жаль, ми чуємо дуже і дуже часто. Відповідно, ми не можемо ризикувати і безпекою, і здоров'ям дітей.
центру джерело життя.
Питання, що стосуються виховання дітей, розглянули першими у черзі дня.
Прошу прийняти дане рішення.
Чотирьом дітям надали статус дітей, позбавлених батьківського піклування, та призначили над ними опікунів.
В зв'язку з належним виконанням опікуном своїх обов'язків по вихованню та утриманню дітей сімейного типу «Оберіг».
Двох неповнолітніх влаштували до благодійного центру «Джерело життя».
В першому пункті прошу зазначити дату, з якого
Ще трьох дітей-сиріт до дитячих будинків сімейного типу. Встановили на засіданні нові тарифи на тепло, яке надає П П «Каярд Україна» «Каярд Богданівка» від альтернативних джерел опалення.
рішення про влаштування даної дитини до нашого благодійного центру «Джерело життя».
Рішення технічне для відшкодування підприємству різниці в тарифах. Тариф на тепло на час воєнного стану для всіх категорій споживачів не зміниться. Серед прийнятих рішень і зміни у графіку руху автобуса номер дев'ять. Перенесено час останнього рейсу, який буде виконуватись о п'ятнадцятій п'ятдесят п'ять від зупинки Весняна, а від санаторію «Гірник» о шістнадцятій п'ятдесят.